Міськрада для вигляду скаржилась з вимогами скасувати рішення, але за схемою стояв заммера Сергій Кузьмін. Він все погодив із адвокатом Валентином Мельником та керівницею Східного управління Мін'юсту Іриною Свистун. Тому усі активи протидії заздалегідь сплановані та очікувано безрезультатні. Схожа ситуація мала місце із об'єктом у селищі Пісочин, де за місяць недобудова стала завершеною будівлею зі збільшеною на майже 300 квадратів площею. Всі ці записи було внесено державними реєстраторами Зоткіним та Тесленко, які, як виявилось, працюють на користь місцевого корупційного угрупування. Реєстраційні маніпуляції щодо вказаних об'єктів вже є предметом розслідування правоохоронних органів. За нашими матеріалами, Харківська окружна прокуратура та низка місцевих відділів поліції вже розпочали дослідження. Цікаві маніпуляції було проведено із будівлею колишнього кінотеатру «Робітник» у місті Красноград. Спочатку у 2008 році право власності було оформлено на об'єкт площею 300 квадратних метрів. Проте у 2024 році реєстратор Тесленко вніс нові відомості, за якими забудова на понад 2000 квадратів відійшла до рук тієї ж громадянки. Можемо припустити, що колишній кінотеатр не встиг перейти на баланс громади і як безхазяйний об'єкт був надійно переданий у приватні руки.